Атмосфера суперництва та напруження панували в повітрі на восьмому силовому турнірі «Карпатський ведмідь». Інтригою змагань було протистояння триразових переможців турніру Івана Григоровського та Сергія Олеоленка. Саме за протистоянням цих двох спортсменів, затамувавши подих, спостерігали всі присутні. Ніхто навіть і не сумнівався, що першість буде за кимось із цих спортсменів. Тому головна боротьба розгорнулася за бронзу. Strongman з Чернівців, Івано-Франківська, Львова та сусідньої Словаччини відчайдушно змагалися за карпатського ведмедя. Як вирішилося силове протистояння, знає Тетяна Шімон.
Карпатська ліга сильних людей зібрала спортсменів з різних міст України та Європи на силовий турнір, де змагалися відомі і маловідомі strongman. Щороку організатори намагаються зацікавити публіку чимось цікавим. Якщо минулого року змагання приваблювали участю найсильнішої людини України Василя Вірастюка, то цього року під час протистояння почесний гість змагань Костянтин Ільїн повинен був встановити світовий рекорд із підняття гирі. Для рекорду варто було б подужати сто двадцять два кілограми, проте під час підготовки і розігріву спортсмена виникли певні проблеми технічного характеру, і встановлення рекорду перенесли.
Когда я кинул гантелю, резьба сорвалась и невозможно было раскрутить гантель. Но, в принципе, я могу сказать, что я не свежий, но я сильный. В принципе, два дня назад я выступал в Словакии, где выступало восемнадцать спортсменов. Это было болгары, словены, словаки, чехи, считай, Украина и поляки, шесть стран. И то есть из восемнадцати атлетов я выиграл, самый сильный славян. И я не скажу, что я сейчас свеж, но тем не менее я бы сегодня установил мировой рекорд спокойно. Не сегодня, так завтра. Завтра, так послезавтра.
Змагання карпатського ведмедя пройшли в шість етапів. Довелося спортсменам підіймати колоду вагою дев'яносто кілограмів, мішки із піском по центнеру, перетягувати автомобіль вагою чотири тонни на відстань п'ятнадцять метрів. Цей етап подолали не всі. Так само, як і підняти легкове авто, яке тільки на словах легкове, бо навантаження на руки при цій процедурі триста — триста двадцять кілограмів. Підняти камені вагою сто десять — сто шістдесят кіло теж не всім стало під силу. Хоч кожен із спортсменів відповідально готувався до турніру, витримки вистачило не всім. А хтось навпаки зумів зробити більше, ніж чекав від себе самого. Наймолодший учасник змагань Володимир Цифра із Великого Березного, якому тільки дев'ятнадцять років, уперше взяв участь у протистоянні і наміру зупинятися немає.
Суперники досить сильні, але я свої результати вже дойду до кінця, вже буде добре, бо це мої перші змагання і в моєму віці то, що я починав свої карпатського ведмідя, починав виступати на ці змагання.
До останнього моменту нога в ногу йшли головні суперники змагань – Сергій Олеоленко та Іван Григоровський. І майже до фіналу тримали інтригу – хто ж стане найсильнішим. До речі, на п'яте головним конкурентом наступав ще один із родини Григоровських – Мирон.
І кожен рік, вже два, два рази підряд я думав, що не буду виступати у дев'ятому і восьмому році, а все мене хлопці як витягнули, <laughs> то сталося в когось травма, то ще щось. А і після, дев'ятого, після того, як це сталося у дев'ятому році, я дав собі слово, що буду виступати, доки буду могти.
Дива не сталося, і перші три сходинки подіуму зайняли стронгмени із Ужгорода. Цьогорічним карпатським ведмедем став Іван Григоровський, срібло у Сергія Олеоленка, а трійку лідерів замкнув Мирон Григоровський. Нікому із силачів закарпатські спортсмени перемогу не віддадуть.